Вітаю, ми розпочинаємо інформаційний тиждень, яким видався перший робочий день прямо зараз. Газ або бензин, на чому вигідніше їздити, рахуємо разом. Субсидії непрацюючим пенсіонерам за новою схемою. Олімпійців нагородили в День фізкультури і спорту. Переводити авто на газ стає невигідно. Українські автозаправки вдвічі підняли ціни на блакитне пальне. Експерти кажуть, напруга на газовому ринку збережеться мінімум до кінця вересня. З чим це пов'язано, знає Лариса Бондар.
Тільки з початку року близько сорока відсотків водіїв перевели свій транспорт на газ, та пальне на заправках почало стрімко дорожчати. В країні великий попит і обмежена пропозиція, кажуть експерти.
Дефицит мы видим по поставкам из России. То есть там в России там произошла авария на одном из заводе-производителей, да. Они это получили сырье белорусские заводы, которые тоже являются поставщиками в Украину. Сформировался дефицит как бы не только в Украине, но и вообще там в Восточной Европе.
За прогнозами, вже найближчим часом середня ціна скрапленого газу в Україні перевищить позначку тринадцять гривень за літр. За таких обставин перевізники можуть ініціювати подорожчання вартості проїзду.
Майже всі таксисти і всі водії маршрутних таксі перейшли на використання скрапленого нафтового газу. Подорожчання майже на п'ятдесят відсотків цього ресурсу неодмінно призведе до того, що всі вони задумаються, чи не підняти вартість проїзду.
Ажіотаж навколо скрапленого газу продовжиться мінімум до кінця вересня, кажуть фахівці. Ситуація стабілізується в жовтні, ціни почнуть падати. Адже зазвичай, коли холоднішає, водії менше їздять на блакитному паливі. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.
В четвер, п'ятнадцятого вересня, до Вінниці приїде прем'єр-міністр Володимир Гройсман, а разом із ним велика делегація Євросоюзу на чолі з єврокомісаром з питань розширення та політики добросусідства Йоханнесом Ханом. В цей же день дадуть старт масштабному проєкту з децентралізації «ЮЛІД», на який Є С виділяє дев'яносто сім мільйонів євро. За словами Йоганнеса Гана, програма є конкретним прикладом підтримки Євросоюзом реформ в Україні. Вона міститиме два основні компоненти. По-перше, створення центрів надання адміністративних послуг та забезпечення активної участі громадян у місцевому розвитку. По-друге, буде спрямована на підвищення рівня інституційного розвитку органів влади. У Вінниці відзначили День фізичної культури. З нагоди свята на Майдані Незалежності нагородили грамотами і грошовими преміями кращих спортсменів та олімпійців, які цього року представляли Україну на змаганнях в Ріо-де-Жанейро. Після завершення урочистостей вінницькі олімпійці Олена Колесниченко, Олена Яновська та Денис Солоненко влаштували автограф-сесію для своїх прихильників. Про свої злети та падіння розповіли Ірині Корж.
На Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро честь України у складі національної збірної відстоювали п'ятеро вінницьких атлетів. У День фізичної культури і спорту під оплески вінничан вони разом із тренерами крокують Майданом Незалежності.
Леонід Лоївський, Олена Колесниченко, Михайло Книш, Денис Солоненко.
Вінницька легкоатлетка Олена Яновська про участь у змаганнях найвищого рівня мріяла з дитинства. На Олімпійських іграх виборювала першість у бігу на сто метрів з перешкодами. Каже, в той день не подолала необхідну для перемоги часову межу. Зізнається, далися взнаки наслідки перенесених незадовго до Олімпіади операцій. Втім, додає, причина не тільки в цьому.
В Україні на високому професійному рівні дуже мало баз для підготовки є. Так як у нас складне економічне становище, у нас війна в країні, нас недостатньо фінансують.
Місто намагається щось змінити. Область теж, я бачив, і бари, міняється покриття, обновляються площадки, але ми, на жаль, вже трошки відстаємо. На сьогоднішній день потрібні нові технології, нові зали, сучасні, тому що боротьба на змаганнях йде на соти долі секунди.
Вперше за останнє десятиріччя вінничани з Олімпіади приїхали без медалей. Втім, сама участь наших спортсменів в таких змаганнях – це вже перемога, кажуть у міському комітеті фізичної культури та спорту.
Тому що це олімпійська вершина, це найвищий гатунок, тільки туди потрапити. Дуже серйозний відбір. Те, що наші спортсмени були вже в Ріо, те, що звучали їхні імена, я думаю, що це показник для, як індикатор для того, що наша Україна знана в цілому світі.
Наразі спортсмени сповнені ентузіазму, надихають їх і вдалі виступи співвітчизників в Паралімпіаді. Кажуть, українські атлети своїми результатами доводять, що здатні скласти серйозну конкуренцію спортсменам з тих країн, які зазвичай посідають перші місця у медальному заліку. Ірина Курш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
А тим часом у Вінниці стартував чемпіонат з футболу серед команд Ліги учасників АТО за Кубок Героїв АТО. Змагається шість команд групи «Центр». Учасники – бійці з чотирьох регіонів України – Вінниччини, Житомирщини, Кіровоградщини та Полтави. Нашу область представляють «Дикі качки» штабу повітряних сил України та Калинівський «Ягуар». Загалом матчі проходитимуть у шести регіональних лігах по всій Україні. Триватимуть вони до двадцятого листопада. Далі по дві команди переможці регіональних турнірів боротимуться у Києві за Кубок Героїв АТО. До опалювального сезону Вінниччина готова майже на дев'яносто відсотків. Вироби вінницьких ковалів підкорюють українців. Як на Європейській площі борщем пригощали.
Вінницькі ковалі творять дива. Шматок заліза перетворюють на квіти, драконів і химерних істот. Моя колега Ірина Корж познайомилась із залізних справ майстрами Русланом Бойчуком та Олексієм Маліновським. Остання робота чоловіків – сорокакілограмовий рак перемогла на всеукраїнському фестивалі «Металеве серце України», що пройшов у Рівному. Щоправда, металевий шедевр залишився в тамтешньому музеї. Такі умови конкурсу. Подробиці дивіться далі.
Залізо на витвори мистецтва перетворюють вінницькі ковалі Руслан Бойчук та Олексій Маліновський. За багато років одне з найдавніших чоловічих ремесел стало для них невід'ємною частиною життя.
Приятно заниматься, то есть тут идет компоновка физического труда и в то же время какого-то художественного проявления. Во-вторых, металл дает очень сильную детализацию. То есть там э, можно от малюсенького какого-то шпилечки или гвоздика до там чего-то громадного.
Технологія кування не змінюється віками. Метал розжарюють та придають йому потрібну форму. Решта – справа фантазії та вмілих рук, кажуть ковалі.
Готова уже наша деталька. Это будет одной из деталей очередного какого-то изделия.
У вільний час майстри створюють казкових героїв. Інколи витвори настільки припадають до серця авторів, що ті залишають їх у своїй колекції. Приміром, ось цей сталевий підсвічник у вигляді міфічної демонеси Суккуба. На цю роботу у художника Руслана Бойчука пішло майже три місяці.
Прорабатывался каждый волос, крылышко, шип, э, то есть до, до больших мелочей. Работа была очень сложная, очень объемная, то есть очень тяжело было, э, чтобы был доступ к тому, чтобы ее собрать, почистить, скомпоновать.
Кожен виріб має підпис автора. Купують металеві шедеври переважно знайомі або клієнти з ресторанного бізнесу. Найбільшим попитом користуються обладунки та мегалюстри. Втім, Олексію Маліновському, який є підмайстром Руслана, особливо подобається кувати металеві квіти.
Мало хто із кузнецов е, займається іменно цвітами. Якщо займаються, то це, як правило, рози і, і все, в принципі. Е, тому мені більш понравилося другі цвіти робити, це лілії. Е, вони більш об'ємні, які мають більш красивіший вигляд. І можна з декількома бутонами зробити велику композицію.
В доробку майстрів більше сотні металевих виробів. Частина з них вже побувала на всеукраїнських виставках та конкурсах. На останньому, який нещодавно пройшов у Рівному, хлопці представили гігантського рака. Його вони подарували тамтешньому музею.
Це одна з наших е, найскладніших робіт, яка робилася в цій майстерні. Е, Вага її приблизно десь сорок кілограмів.
Ковальство – справа трудомістка, тож і коштують ковані вироби недешево. Аби їх не поцупили, майстри жартома приставили до них охорону. Вхід до кузні під пильним наглядом сталевого Валентина, антисепаратиста та собаку-тигра. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
За рейдерство кримінальна відповідальність. Активно протидіяти цьому явищу беруться Мін'юст та Нацполіція. Спільні наміри вони задекларували у відповідному меморандумі. Документ спрямований на захист прав власності бізнесу. Крім того, у Міністерстві юстиції підготували законопроект, який запроваджує інститут спецконфіскації усього майна осіб, причетних до рейдерства. Профільний міністр закликав депутатів проголосувати за законопроект вже наступного пленарного тижня. Нарахування субсидій непрацюючим пенсіонерам здійснюватимуть за новою схемою. Відтепер враховуватимуть дохід людини не за увесь попередній рік, а лише за один місяць, який передує подачі заявки на отримання держдопомоги. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Рева. Каже, таким рішенням відреагували на численні звернення українців, які у дві тисячі п'ятнадцятому ще працювали і отримували і зарплату, і пенсію, а вже в шістнадцятому залишили роботу. Тож нові умови дозволять врахувати їхній реальний дохід на даний момент. На Вінниччині готовність об'єктів до нового опалювального сезону в середньому становить вісімдесят вісім відсотків. Підприємства житлово-комунального господарства області завершують підготовку до роботи в осінньо-зимовий період. Пріоритетним завданням залишається модернізація теплогенеруючого обладнання, встановлення котлів на альтернативному паливі та заміна теплових мереж. Так, у дві тисячі шістнадцятому році мають намір замінити на альтернативні сорок сім котелень бюджетних установ. Це дасть змогу зекономити два мільйони метрів кубічних природного газу.
Життя прекрасне. Під такою назвою мовознавець Донецька презентувала вінничанам свої власні малюнки та дитячі вірші. До Вінниці жінка приїхала з початком війни на Сході. Зараз Таїсія Лепеха – викладач в ДОНУ. Каже, ніколи не думала, що буде писати і ілюструвати дитячі книжки. Ірина Дідух продовжує.
Живопис, графіка, ілюстрації до дитячих книжок, збірки віршів та гуморесок – все це на персональній виставці представила доцент Донецького університету Таїсія Лепеха. Філолог за освітою, вона почала писати картини за покликом душі. Каже, мотиви здебільшого жартівливі, диктує саме життя.
Це українці, от які ми є. Ми любимо і посміятися, і випити. Ну, хтось там і в гречку стрибне, хтось, ну, такі ми є, ми не ідеальні. І от в цьому календарі, от подивіться, ну тут ось ми любимо гроші, ну а хто їх не любить? От, якби вони тільки в нас були, та й побільше.
Веселі, колоритні, навіть з характером, так про своїх казкових персонажів говорить художниця. Це сприйняття передалось і відвідувачам виставки.
Той кіт, який лежить, здавалося, ну що, прись, геть. А він приваблює, хочеться його погладити і запитати, а що це ти розлігся, не займаєшся чимось, мишей не ловиш, за кицьками не бігаєш.
Таке враження, що ці картини створювали два, три чи чотири різних художника. Вони настільки за тематикою, за манерою написання цих картин різні. І цікаво те, що дійсно от дивишся там, якась асоціація з Парижем, дивишся там такі, знаєте, колоритні українські дівчата.
Авторка книг з українознавства і української мови Таїсія Лепеха каже, ніколи не думала, що писатиме для дітей. Натхнення, мовляв, вистачає, а от щоб видати збірки, бракує коштів.
Оці малюнки, оці малюнки, це малюнки до іще до невиданих книжок, будемо так говорити, тому що у мене написаних і на-, намальованих сім готових книжок. Різна, е, кількість сторінок, від сорока восьми до, е, дев'яноста з лишнім там сторінок. Це дуже велика робота. Єдине, що, е, що немає грошей.
З початком війни на Сході Таїсія Лепеха переїхала до Вінниці, перевезла і свій скарб. Говорити про це жінка не хоче, каже, то важкі спогади. Побачити експозицію художника-аматора можна у філії бібліотеки Тімірязєва. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
А вінницька малеча в центрі міста зібрала врожай. На невеличкій ділянці на площі Європейській вихованці Центру підліткових клубів «Універ» виростили картоплю, помідори, кабачки та зелень. Із зібраної городини просто неба наварили борщу і частували ним усіх бажаючих. Вистачило і нашим колегам.
Баклажани, патисони, перець, капуста та томати – усе це вродило безпосередньо у центрі міста. За агрономів – вихованці центру підліткових клубів «Універ», озброївшись кошиками та ящиками, на випередки збирають урожай.
Красно бери.
Якщо нема, ну якщо немає сьогодні землі, то томат зриваємо.
Сіяли, саджали, поливали та сапали. Ціле літо маленькі вінничани працювали ось на цій грядці. І нарешті зібрали одинадцять кілограм городини. Працювати на городі не тільки весело, а й корисно. В один голос запевняють восьмирічні універівки Настя та Віта.
Сажать мне очень это нравится. Я люблю помогать в огороде, я очень это люблю. Я гуляла тут, я проходила, видела, когда-то было маленькое, а сейчас уже большое. Тобі радість, що ти це сажав своїми руками, що ти ухажував за ним, і воно тобі дало віддяку, і воно виросло.
Проект «Ого, родина» започаткували в Україні одна з аграрних компаній три роки тому. Почали зі столиці, а навесні облаштували одразу дві локації – у Львові та Вінниці. В такий спосіб намагаються прищепити дітлахам любов до землеробства.
Багато дітей не знають насправді, звідки беруться овочі.
Вони звикли, що вони лежать на полицях в супермаркеті. І задача проекту якраз отакий, він такий соціально-освітній, якраз розказати і показати дітям і міським жителям взагалі в першу чергу, звідки ж беруться овочі, як вони ростуть, що таке насіння, як воно виглядає.
Кому не вистачило, відходьте у сторону, дивіться. А зараз нам треба обрати нового. Чисто треба буду казати за капусту і вам також до побачення.
І те, як ростуть баклажани, на жаль, навіть деякі дорослі, проходячи повз наш город, перший раз для себе відкривали, що баклажани ростуть таким чином.
Так, почнемо з цього боку. Один можна спочатку, так.
Тому це надзвичайно цікавий, корисний, значимий проект, і я сподіваюся, що він все ж таки вніс певну родзинку у розвиток нашого міста.
Та три до побачення. Там буряк треба чи капуста. Ми так з вами взагалі ні каші, ні борщу не зваримо. Піду з цього боку.
Ідея створити урбан-город саме у центрі міста належить Вірі Балеєвій, директору центру «Універ». Її ініціативу підтримали у відділі у справах молоді та туризму Вінницької міської ради. Навколо городу навмисно не ставили паркан, аби до нього міг потрапити кожен охочий.
Дозрівали полуниці, ми дозволили мешканцям зривати і куштувати полуниці.
До нескінченності рахуємо.
Да, звичайно, декілька кавунчиків у нас поцупило, і дітям на той час було дуже прикро, але одного разу, прийшовши на практичне заняття, вони знайшли величезного кавуна, якого тут же розрізали, якого тут же з'їли.
Пробачаю. На мене подивилася, каже, банан. Приймаю. А дванадцять на три ділиться.
З овочів, які зібрали юні огородники, вирішили наварити борщу просто неба. Для цього запросили шеф-кухаря одного з ресторанів міста. А поки той готував найулюбленішу страву українців, діти проводили досліди з насінням та розповідали, чого навчились за літо на городі.
А в яких овочах є вітамін С?
Лимон, капуста.
Цибулі є, правильно.
Запашний український борщ готовий. Аби поласувати стравою, яку приправили зеленню та сметаною, вінничани вишиковуються у чергу та займають карімати.
Смачний. Дивіться, як дітки наминають.
Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
До речі, за народним повір'ям, в день дванадцятого вересня прийнято накривати багаті столи, кликати гостей та влаштовувати пишні бенкети. Обов'язково готували ячмінну кашу на молоці, а також подавали на стіл хліб, випечений з зерна нового врожаю. І робили спеціальний обряд, який гарантував родючість врожаю. Для цього завивали в одну косу ячмінні стебла з льняними і вівсяними. Ось такі справи. Кличте до себе гостей і щедро їх вгощайте. А я нагадую про наш сайт, де зібрані усі найцікавіші матеріали. Заходьте і дивіться. Попереду ще прогноз погоди, він поставить крапку у цьому випуску новин. До побачення. тринадцятого вересня погода у Вінниці мінливо хмарна, вітер очікується північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два.